Так, щось трохи банок подуло. Якісь шпіхи поприїжджали неясні, S B нуль три X L від чогось. Але банки тут такі здоровелячі, що можна сюди і ботинка вставити. Раз, батарейка. Ну це звичайно. L A нуль чотири. Все спакуємо без проблем. О, бачите, які лінові бувають? Не тільки ті плоскі страшні, а ось на вісімнадцять шістсот п'ятдесят п'ятдесят один F п'ятдесят один Renaissance. Зробимо без проблем. Ще одна шпіха така. Якась дивна з защолками, дуже дивна. Теж якесь таке непонятне все. Це простенька, з металевими банками. Поставимо наші всі три, чотири тисячі двісті двадцять міліампер годин. І буде ще краще, ніж в заводі. І ось така. Це все нам потрібно зробити що? На понеділок. Отож, беремо свою нову ліцензію Gold Label і йдемо оце все діло пакувати. І все у нас буде працювати.